На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про такий вид послідовності, який називається арифметична прогресія. Арифметична прогресія – це послідовність, кожен член якої отримується додаванням до попереднього члена певного числа. Отже, якщо в нас задано, на прикладі, якесь число, нехай це буде перший член двійка, то, додаючи до нього певне число, ми отримуємо наступний член. Оце число, яке ми додаємо, воно називається різниця арифметичної прогресії. Різниця. Ну і нехай на даному прикладі буде d дорівнювати там п'яти. Тоді, знаючи перший член і оцю різницю, ми можемо поступово отримувати всі члени е, даної арифметичної прогресії. Отже, другий член – це буде перший член додати d. І це буде сім. Третій член – це буде, відповідно, другий член, тобто сім, додати п'ять. Буде дванадцять. І так далі. Отже, ми можемо отримати будь-який член. Але виникає питання, а от десятий член як отримати? Для того, щоб отримати десятий, нам треба знати дев'ятий. І це виникають деякі незручності, бо е, якщо в нас немає потреби знаходити всі десять членів, але є потреба знайти лише десятий, тому буде доцільно отримати так звану формулу n-того члена. Формула n-того члена е, отримується таким чином. Давайте подивимося. А перше – це був перший член. Другий член – це є перший член додати d. За означенням арифметичної прогресії. Третій член – це другий член додати d. Але якщо ми подивимось, то другий член у нас ось як уже був записаний. І можемо сказати, що це замість другого члена, зараз підставивши ось оцей доданочок, ми отримаємо а один додати d додати d. Або це буде а один додати два d. Відповідно, четвертий член буде за означенням третій член додати d. Але третій член ми вже записали ось так, подали. І ми можемо сюди замість третього написати а один додати два d. Отже, буде а один додати два d, додати d, і це буде а один додати три d. Нескладно помітити, що кожен наступний член має таку структуру. А перше додати число помножене на d. Оце число, це воно на одиничку менше, ніж оцей індекс. Отже, якщо ми шукали третій член, то тут два d. Четвертий член, то тут три d. Можна сказати одразу, що, мабуть, п'ятий член буде дорівнювати а один додати чотири d.
Можна отримати таку формулу А Н дорівнює А один додати ось оце число на одиничку менше від цього, а це буде n мінус один d. Оця формула називається формулою n-того члена. Ми зараз її отримали, виходячи з міркувань закономірності. Для повного строгого доведення існує так званий спосіб математичної індукції, метод математичної індукції, який буде розглядатися в десятому класі, і там ця формула буде чітко доведена. Зараз ми просто будемо нею користуватися. Ми її отримали. І тепер, маючи цю формулу, ми можемо досить зручно чого знаходити. І так, А Н дорівнює А перше додати n відняти один d. Ну, давайте розв'яжемо, розв'яжемо декілька задач. Нехай арифметична прогресія задана таким чином, що маємо перша задача. Перший член дорівнює вісім, d дорівнює чотири. Необхідно знайти, ну, скажімо, там, восьмий член. Восьмий член. Дуже зручно, маючи цю формулу, виконати цю задачу. Фактично розв'язування в одну строчку йде. Е, значить, так як А Н дорівнює ось цьому, то можна записати, що А восьме, зараз увага, я замість індекса n підставляю вісімку. Але не тільки сюди, я її підставляю скрізь, де, де в нас було n. Ще ось от сюди необхідно підставити. І так, що ми отримаємо? А один додати вісім відняти один, сім одразу можна записати, помножено на d. А тепер, знаючи А один і d, можемо підставити і отримати вісім, додати сім, помножити на чотири, сім помножити на чотири – двадцять вісім, додати вісім – тридцять шість. Отже, задача розв'язана. Давайте ще подивимось. Друга задача. Відомо, що п'ятий член прогресії дорівнює двадцять. А, скажімо, сьомий член прогресії дорівнює двадцять вісім. Необхідно знайти восьмий член прогресії. Арифметичної прогресії. Значить, давайте одразу подивимося, як пов'язані між собою два сусідніх члени. Вважаючи, що n-ий член у нас отримується з попереднього члену додаванням певного числа різниці, то можна сказати, що ця різниця D це є віднімання наступного члена від попереднього. Отже, А Н відняти А Н відняти один. Можна навіть це як формулу запам'ятовувати.
Тобто, якщо у нас є два сусідніх члена задано, то різницю знаходимо відніманням з попереднього члена, з наступного віднімаємо попередній. А от якщо є два несусідніх члени, от як в даному випадку п'ятий і сьомий, то як знайти різницю? Тут для ілюстрації можна зобразити на числовій осі. От нехай це буде п'ятий член. Потім додаємо певне значення d, і ми отримаємо шостий член. Потім додаємо ще певне значення d, і ми отримаємо сьомий член. Отже, від А п'ять до А сім у нас є два D. А що це значить? Це значить, якщо ми від А сім віднімемо А п'ять, то ми отримаємо два D. В даному випадку якраз доречно це зробити. І так, два D буде дорівнювати А сім відняти А п'ять, і це буде дорівнювати двадцять вісім відняти двадцять, це є вісім. Отже, два D дорівнює вісім. А звідси знаходимо D дорівнює чотири. А тепер, знаючи D, досить легко знайти восьмий член. Бо восьмий член за означенням це сьомий додати оцю різницю D. Отже, восьмий член дорівнює А сім додати D, і це дорівнює двадцять вісім додати чотири дорівнює тридцять два. Взагалі можна виділити таку закономірність, що якщо в нас є два сусідні члени, два сусідні члени прогресії задано, то D завжди буде дорівнювати різниці цих членів. Лише з наступного треба віднімати попередній. Якщо ж є два несусідніх члени, наприклад, А десять і А вісімнадцять, то віднімаючи з вісімнадцятого члена десятий член, ми знаходимо вісім D. D буде скільки штук, скільки різниця цих індексів. Отже, вісім D дорівнює А вісімнадцять відняти А десять. В загальному вигляді можна записати так. Якщо у нас є певний там член А Н і А М член, то е, щоб знайти різницю D, буде, буде не D знаходимо ми, а M відняти N D. Отак. Буде дорівнювати А М відняти А Н. Ну, при умові, звісно, що M більше, ніж N, і це натуральні числа. Давайте ще розглянемо е, задачі на арифметичну прогресію.
Зараз ми будемо розв'язувати вправи, де необхідно буде використовувати ось цю формулу. Ну, нехай, скажімо так, п'ятий член дорівнює, дорівнює вісім. Перший член дорівнює мінус три. Необхідно знайти е, десятий член. Десятий член. Для того, щоб знайти десятий член, ми скористаємося цією формулою. Але в цій формулі у нас виникає А перше, воно у нас задано. десять також ми знаємо, але у нас невідомо D. Значить, спочатку знайдемо ось оце наше D. В даному випадку А п'ять відняти А перше, це буде наші чотири D. Бо різниця індексів тут чотири. А значить вісім відняти, увага, мінус трійку, це буде одинадцять. І це є чотири D. Звідси D дорівнює одинадцять, одинадцять поділити на чотири. одинадцять поділити на чотири можна поділити, можна зараз так залишити поки що звичайним дробом. Тому що всі, все рівно прийдеться зараз множити. І так, де ми знайшли, знаходимо десятий член. А десяте дорівнює А перше мінус трійка, додати десять відняти один – дев'ять, помножити на D, на одинадцять четвертих. Все необхідно далі перемножити тут і виконати додавання. Значить, маємо мінус трійка, додати дев'яносто дев'ять четвертих. Ну, мабуть, доцільно розділити дев'яносто дев'ять на чотири. Можна дописати отак. дев'ять поділити на чотири по два, по два, мінус вісім. дев'ятнадцять поділити на чотири по чотири, відняти шістнадцять. тридцять поділити на чотири по сім. Кому сюди перенесли, не забули. сім помножити на чотири відняти двадцять вісім, два, нуль і тут по п'ять. Отже, ми отримали двадцять чотири цілих сімдесят п'ять сотих. Маємо мінус три, додати двадцять чотири цілих сімдесят п'ять сотих. Ну і тепер остаточно мінус три додати двадцять чотири, це буде двадцять одна ціла сімдесят п'ять сотих. Ось таке значення десятого члена. Давайте ще розглянемо декілька вправ на арифметичну прогресію.
Ну, часто е, буває таке. Задана послідовність необхідно встановити, чи є задана послідовність, власне, арифметичної прогресії. Ну, наприклад, п'ять, вісім, одинадцять, п'ятнадцять і так далі. Для того, щоб встановити, чи є дана послідовність арифметичної прогресії, треба впевнитися, що різниця між двома сусідніми членами весь час постійна. Тобто знаходимо вісім відняти п'ять – трійка. одинадцять відняти вісім – трійка. п'ятнадцять відняти одинадцять – четвірка. Отже, ми побачили, що різниця між третім і четвертим членом не співпадає з різницею між другим і третім. Значить, ця послідовність не арифметична прогресія. А що це за послідовність? Ну, у нас зараз інша задача. Ми не будемо розбиратися, що вона, як вона задана, але вона не являється арифметичною прогресією. Давайте ще подивимось. Така. Нехай арифметична прогресія задана формулою. А n дорівнює мінус п'ять ен додати сім. Мінус п'ять ен додати сім. Е, давайте не сім, а сімдесят. Мінус п'ять ен додати сімдесят. Знайти перший від'ємний член. Тобто знайти перший від'ємний член. Що це значить? Це значить, нам необхідно зараз буде утворити нерівність і розв'язати її п'ять ен додати сімдесят менше нуля. Отже, ми зараз отримаємо мінус п'ять ен буде менше мінус сімдесят. Звідси n поділяємо на мінус п'ятірку. Пам'ятаємо, що знаки всі зміняться при цьому, і знак нерівності також буде більше сімдесят поділити на п'ять. Або можна записати, що n буде більше. Досить легко виконати ділення, якщо домножити на двійку чисельник і знаменник. Тоді тут буде сто сорок поділити на п'ять. А це на десять. А сто сорок поділити на десять – це чотирнадцять. Отже, n має бути більшим чотирнадцяти. А значить, яким? Наступний номер за чотирнадцять – це п'ятнадцять. Значить, при n дорівнює п'ятнадцяти ми отримаємо перший від'ємний член. Так як питання у нас стояло не номер знайти, а сам член, то ми маємо в цю послідовність зараз підставити ось оце число і знайти. А п'ятнадцяте буде дорівнювати мінус п'ять помножити на п'ятнадцять, додати сімдесят. Мінус п'ять на п'ятнадцять – сімдесят п'ять, мінус сімдесят п'ять і додати сімдесят ми отримаємо мінус п'ятірку. Отже, Перший від'ємний член цієї арифметичної прогресії мінус п'ять. Мінус п'ять. В деяких випадках е, виникають задачі такого плану. Е, маємо арифметичну прогресію, знайти її члени, якщо задано А друге додати А четверте дорівнює там вісімнадцять, і А третє помножити на А п'яте дорівнює двадцять, двісті. двісті. Ось е, коли ми маємо задачі такого типу, е, то дуже доречно записати усі члени прогресії, е, виразивши їх через А перше і Д. Тобто, А другий член ми запишемо, що це є А перше додати Д. А четвертий член, можна по формулі, можна так сказати, що це є А перше додати три Д. Дорівнює вісімнадцять. Аналогічно тут. Третій член це буде А перше додати два Д, помножити на А перше додати чотири Д. І дорівнює все це двісті. Отже, ми зводимо нашу задачу до розв'язування системи з двома невідомими. А перше додати А перше ми будемо мати два А перше додати чотири Д дорівнює вісімнадцять. Тут поки що можна не розкривати дужки. А перше додати два Д помножити на А перше додати чотири Д дорівнює двісті. Тепер звідси можна виразити А перше. Ну, спочатку поділимо на двійку, отримаємо А один додати два Д дорівнює вісімнадцять. Звідки А один дорівнює вісім поділимо на двійку, будемо мати А один додати два Д дорівнює дев'ять. А значить А один дорівнює дев'ять відняти два Д. Тепер підставимо сюди замість А один дев'ять відняти два Д і розв'яжемо друге рівняння. А один дев'ять відняти два Д і додати два Д. Це буде просто дев'ятка ось тут. дев'ять помножити. Тут дев'ять відняти два Д додати чотири Д. Це буде дев'ять додати два Д. І все це має дорівнювати двісті. Все, розв'яжемо це рівняння. вісімдесят, ну, в даному випадку так. вісімдесят один додати вісімнадцять Д дорівнює двісті. Звідсіля вісімнадцять Д дорівнює двісті відняти вісімдесят один. вісімнадцять Д дорівнює двісті відняти вісімдесят один, це буде сто дев'ятнадцять.
Або D буде дорівнювати сто дев'ятнадцять поділити на вісімнадцять. Ось таке D. Відповідно, А один можна знайти звідсіля буде. Тобто А один буде дорівнювати дев'ять, відняти два, помножити на сто дев'ятнадцять вісімнадцятих. Скоротимо, і тоді ми отримаємо дев'ять відняти сто дев'ятнадцять дев'ятих. Ось таке А один. Ну, до спільного знаменника, звісно, давайте зараз сюди запишемо. А один буде дорівнювати дев'ять відняти сто дев'ятнадцять, сюди на дев'ять домножимо вісімдесят один, відняти сто дев'ятнадцять дев'ятих. Е, ну, віднімаємо. вісімдесят, необхідно сто дев'ятнадцять відняти вісімдесят один. Значить, там ми розуміємо двадцять дев'ять, дев'ятнадцять і дев'ятнадцять. Тобто ми отримуємо мінус тридцять вісім дев'ятих. Або виділяємо цілу частину, буде мінус чотири цілих дві дев'ятих. Отже, ми знайшли А перший член, ось він. Ми знайшли D, ось він. А тепер ми можемо дати відповідь на будь-яке питання, яке можна задати до цієї умови задачі. Наприклад, знайти там десятий член чи двадцятий член. Далі за допомогою цієї формули ми можемо, підставивши А один і D, отримати все це. Головне, що я хочу донести, що якщо у нас є декілька членів різних, то дуже бажано їх звести до двох невідомих, а саме до А один і D. Дякую за увагу. Наступна тема у нас буде сума арифметичної прогресії. На все добре, до наступного відео.